Коли в нашому житті з'являється ропот, недовольство, противлення, то це ад, який приходить в життя і несе за собою хвороби, прокляття, смерті. І церква – це єдина, яку ад не одоліє, адже врата ада не одоліють церкву, як це говорить нам Біблія. І ми маємо розуміти, якщо ад він існує на цій землі, також він буде і в вічності. І кожному із нас потрібно замислитися, що нас буде чекати після смерті. Адже якщо ми не є в живій церкві, значить ми не є спасенними. А за цим означає, що якщо ми не є спасінні, то не маємо гарантію того, що після смерті ми не попадемо в ад. Тому наскільки важливо нам приходити в живу церкву, з'єднуватися з людьми Божими в смиренні, в єдинодушії, щоб дійсно після смерті бути спасенними і піти в Царство Небесне, а не в ад. І я вас запрошую вивчати разом Слово Боже і приєднуйтесь до каналу наших пасторів в Ютубі Салтаненко.